Привіт, друзі! Всім гарної пори доби. В мене зараз ранок, я йду з роботи. Друзі, з'явилась тема в мене для обговорення. Ну, тобто, хочеться мені спитати, як ви, е, що ви робите, що думаєте з цього приводу, е, з приводу тисячі від Зеленського. Чи оформлювали ви її? Е, багато дуже думок, хто бере, хто не бере цю тисячу. Я раніше думала не оформлювати. Мама в мене брала цю тисячу, на комуналку витратила. Заходжу в тунель. Я думала теж не брати, а потім, думаю, мама каже, бери комуналку, ну, за квартиру заплатиш. Тож, так як в мене є ще неповнолітні діти, вирішила взяти. Але а, виявляється, що оформити можна там одна, одне оформлення, одна людина. Тож я змогла оформити тільки на себе і досі мені ще нічого не прийшло. Це ще було до Нового року. Е, ось. Графи для дітей там немає зараз. Тимчасово, або спеціально вони вже так зробили, невідомо. Тож, така вже думаю, що, напевно, треба було взагалі її не брати, тому що е, невідомо, буде вона, не буде, за дітей вже, напевно, не встигну я оформити. Ну, тож цікава ваша думка, хто оформлював, і чи варто її брати, цю тисячу, чи не треба. Можете в коментарях написати мені, оформлювали ви чи ні. Я зараз запитую в українців, звісно. А я вже йду зараз. Ще в мене, друзі, урок по водінню. Вже буду собі оформлювати талончик на іспит. Страшно, звісно, не знаю. Подивимося, як воно буде. Так що йду на урок.
Не бери сумного, не бери до голови, не зважай, все переживи. Не кажи нікому, як воно тебе пече. Журба на море потече. І нехай десь там буде дощ, і нехай десь там паде сніг.
Напевне, у житті для всього є причина. І випадкових не буває теж людей. Ти моя рідкісна людина серед мільйонів схожих всіх очей.
Що тут мій зайчик робить? А! Те нога не болить.
Та нормально.
Лежав, лежав, що не лежиться, да?
Бувало, каже, всі кістки болять, думаю, піду роз... розімнуся трішки.
А, ти вирішив дерева позрізати.
Та, да, трошечки.
О, зараз ці палички назбираю на поробку. На гніздечко можна зробити такі. Скоро Пасха. Так що з таких гілочок можна зробити декор пасхальний. Щас назбираємо, он диви, скільки гілочок. Клас. Друзі, ось дивіться, отакі назбирала, такі класні. Вони такі чистенькі, такі класні. Ці однесу в будинок, а інші зараз дозбираємо та туди до дров поодносимо. Друзі, в кого із вас ремонт, будівництво, так як в нас, тож ділюсь з вами, чим можна почистити вікна. Дивіться, звичайним лезом, будь-яким. Можна відчистити фарбу, цемент, та й взагалі будь-які цятки. В мене чоловік, він ремонт робить, тож він <laughs> поділився зі мною цим методом, тому що я там натирала, воно багато такого, що не витирається, а лезом, в принципі, щищається усе. Друзі, чоловік зрізав уже майже весь садок. Черешні зрізає вже. Зараз покажу. Нічого. А, все. Ти там дивись обережно. Це черешні, да?
Так.
Блін, ну бруньки ж це, ну йолки ти палки.
Це ще не було.
А оце що?
Ну як, ну, насочилися, ну ще вони
Насочились, ну це ж уже готуються вони, правильно?
рожать.
Так що, друзі, поки тут терла вікно, чоловік уже майже весь садок е, попідрізав. І ось ви бачите, в нас так як весна. Природа вже майже прокинулася, бруньки на деяких кущиках вже навіть такі зеленіють. Не знаю, як воно буде далі. Звісно, не хочеться, щоб е, все померзло. Згадала. Андрюха! А персик?
Пішли покажеш, як я.
Щас у взагалі тут весна. Сонечко тогда. Зараз підемо, треба зрізати персик. Хочу, щоб е, чоловік повністю його зрізав, тому що зараз вам покажу. А він там у нас пропадав і криво так росте, тож, не знаю, виживе, не виживе, але вирішили, що зріжемо його повністю, а там, можливо, він пагони пусте. Зараз підемо покажу.
А так.
Ну, да, да, не низько. Ну, він такий кривий, навіщо він такий?
Не знаю.
Да, давай отак. О, подивимось. Що вже пахне?
А.
Да? А. Ага, таке вже соковите. Да. Ну, воно тут і видно, що оця гілочка була як жива. Ось, а тут таке сухе. Подивимось, як воно буде. Оце, друзі, отут була яблунька. Її зломило рік тому. От не пам'ятаю, що чи вітер був такий, що це. Вона була молоденька, отак прям зломило. І вона пустила, бачите, три такі гілочки весною. І ось, ну, сподіваюсь, так само і персик буде. Ну, от сподіваюсь, що мені хотілося б, щоб він вижив і пустив пагони. Мені ще радили там в коментарях, що можна прищепити гілочку персика до, ой, до сливи, по-моєму, ну, до якоїсь другої деревини. От я спробую, якщо не забуду за це. Я там грушу прищепляла, в мене відео є, як я прищепляла грушу. І ви знаєте, друзі, грушу прищепляла вперше, і дві гілочки ті прижились, тож я вам в описі, кого цікавить, метод е, скину. Мені сподобалось таким методом, там як язички, надрізаєш язичками, і воно так гарно прижилося. Не знаю, як в цьому році буде. Ось ці гілочки зараз вам покажу. Ось.
Це в мене груша пізня. Це ось один сорт е, грушки, а оце ось другий. Все літо вони були з листячком. Ну, звісно, плодів ніяких не було на них, але в цьому році тепер подивимось, як воно буде. Ну, якщо, звісно, не померзне, тому що ось теж вже таке щось, бачите, якщо тепло таке буде, то і бруньки порозпускаються. Ох, подивимося, як воно буде. А взагалі, друзі, реально пахне весною. Прям, не знаю, хочеться щось робити, щось саджати. Прям, ну, взагалі, ну, весна і все, ось ходиш, травичка зелена, друзі. Дивіться, ось молоденька зелена травичка. Ой, да, подивимось, як буде далі. Проти природи нічого не зробиш. Як буде, так і буде. Також подивлюсь, друзі, якщо завтра буде теж тепла погода. Я в інтернеті багато про тую там дивилась, читала, тому що переживаю, що вони такого кольору стали, хвилююсь, щоб воно, дивлюсь, у багатьох попропадали. Тож <clears throat> вичитала таке, що взимку туї, якщо плюсова температура, що немає, що земля не мерзла, можна поливати, навіть треба, тому що пишуть, що туї навіть їм так важко, коли взимку суха земля, що вони навіть і загинуть не можуть. Навіть таке читала. Так що подивлюсь, яка буде погода, пополиваю туї. Ця ось, друзі, черешня в тому році велика, просто так от з плодами вмить засохла. Можливо, хто знає причину, можете мені написати в коментарях. Ми там її підливали, і бачите, на ній скільки було черешень. І вона так вмить повністю засохла. Друзі, зараз буду смажити нирки, які я вже на днях проварила, заморозила. Чистенькі, вони гарненькі, вже готові. Зараз я їх цибулькою з болгарським перець. Болгарський перець в мене морожений, вже порізаний. Тобто зараз я роблю засмажку на цибульки, просто смажу цибульку, кидаю туди е, нирки порізані і болгарський перчик, все це тушкую, і буде о, класна така в нас смакота. Поки цибулька смажиться, я швиденько ріжу нирки. Я ріжу такими ось напівкружальцями. От як воно було у мене, так і залишаю тоненько.
Кидаємо сюди нирки. Все, зараз нирки готові, так що зараз, зараз сюди зразу і болгарський перець кину, і все буду тушкувати вже зразу. Заодно хай і розмерзається. Люблю дуже болгарський перець, тому кластиму багатенько. До речі, друзі, мені <clears throat> одна підписниця порадила вимочувати нирки в оцті. Друга радила вимочувати в соді. Але, друзі, я ось їх понюхала, ну, вони нормально, нічим не воняють, ні в чому не вимочувала, просто варила, зливала воду два-три рази і мила добре їх. Ще порадила мені підписниця одна, що можна робити відбивнушки, друзі, це нирку вимочити, вона вимочує. Вона каже, в соді вимочити, потім розрізати навпіл, серединку ту таку прожилочки все повирізати і відбити молоточком отим для відбивних. І все, і обсмажують. Ну, я думаю, що буде смачно, треба попробувати. Я взагалі відбивнушки роблю в яйці, я, ну, як типа в клярі роблю. Мені так вони соковитіші. То треба буде спробувати такі нирки зробити. Ну, гадаю, що буде смачно. Все, зараз кришкою накриваю і хай собі готуються. Друзі, наступного разу обов'язково вимочу в оцті. Мені цікаво порівняти, звісно, як воно буде. Так, уже коли під кришкою, то тоді розчиняється і цибуля, і перець, то я думаю, що так відкрила зараз, уже підсмажу трішки і все. І вимикатиму. Я вже буду вимикати, бо я хочу, щоб вони були такі не дуже засмажені. Дивіться, якщо ви хочете, щоб були... Да, дякую. Якщо ви хочете, щоб е, нирки були засмажені, то спочатку треба нирки обсмажити, а вже потім додавати цибульку і перець. Тоді нирки будуть засмажені. У мене такі більш як тушковане, тушене. Все, на смак мені вже хороші.
Так. Друзі, для гніздечка нам знадобляться ці палички, які я назбирала. Так, клей. Можна будь-який, в мене буде силіконовий і сікатор. Сікатором, дивіться, нарізаємо хаотично більші, менші, дуже швидко. Різні такі палички. Будемо формувати з них гніздечко. Це буде декор у мене пасхальний. Я в гніздечко в те хочу яєчка. Е, штучні, звісно, яєчка такі маленькі покласти. Зараз нарізаю. Нарізаю собі різних паличок маленьких і буду формувати гніздечко. І тепер із шести таких, шести таких паличок хаотично ось так от буду силіконовим пістолетом або любим клеєм можна. Буду формувати таке гніздечко. Так, і потім другий шар таким чином, ось, де куточки, тоді тут палички, отак. Хочу зробити дно також. Спочатку так буду і, напевне, потім ще отак, нахрест. Е, буду сюди яєчка класти. Це пасхальний декор буде в мене такий, в композиції десь. Тож, зараз ось таким чином сюди приклеюю палички так, а потім ось так. Друзі, ось дивіться, яка краса вийшла, мені подобається.
Такі гніздечка можна декорувати чим завгодно. Сюди, м, е, я планую сюди, е, привезу з міста, у мене є такі кольорові яєчка, м, штучні. Сюди яєчка, можна пташечку, можна метелика, можна композицію зробити, е, поруч зайчика поставити. Тож планую зробити декілька таких гніздечок, а декорувати буду вже пізніше. До Пасхи ще далекувато, але гніздечка з'явилися в мене такі палички, тож вирішила зробити. Тож, друзі, сьогоднішнє моє відео вже підійшло до кінця. Я вам бажаю гарної, спокійної пори доби. До нових зустрічей. Пока-пока.
Не бери сумного, не бери до голови, не зважай, все переживи.